26-та сесія школи місцевого самоврядування зібрала більше сотні студентів та учнів шкіл. Дітям нададуть можливість побачити, як працює управлінська система із середини.
Дуже приємно сьогодні бачити знову молодь в міській раді. Ви знаєте, вже стало гарною традицією. За останній місяць нас відвідало дві делегації. Це і молодь-журналісти, і школярі-журналісти, яким було цікаво бути в стінах міської ради. Тому нам черговий раз приємно, що молодь цікавиться роботою міської ради.
Цей проект покликаний підготувати молодих фахівців та дати їм розуміння процесів життєдіяльності міста. Змінити соціальні ліфти він не зможе, а от активізувати їх роботу зобов'язаний.
Саме ви, саме молодь має стати тими людьми, хто буде будувати нове місцеве самоврядування, нове місто, нову Україну.
Кожен учень школи після теоретичних занять має пройти практичну частину проекту. Діти за власним бажанням обиратимуть департаменти та управління, де проходитимуть практику.
Ну, можливо, будівництво архітектури, тому що якби моя спеціальність більше направлена на архітектуру, а не на будівництво.
За роки роботи школи тисячі дітей отримали досвід та знання, які після закінчення навчання у основному закладі стали їм у пригоді. Цього ж бажали і новим учням.
Щоб дійсно те, що ви почуєте, побачите, стало для вас корисним.
Студенти-старшокурсники, які прийшли до школи, шукають будь-яку можливість отримати досвід у роботі та навчанні, адже скоро доведеться самостійно шукати роботу.
Для того, щоб отримати для себе якийсь новий досвід.